Це моя Пакахонтас. Бабусю Вілоу, ви мені потрібні. Доброго ранку, дитя. Я очікувала сьогодні на тебе. О, це твоя мама носила. Про це я і хотіла поговорити. Мій батько хоче видати мене за Кокоума. Кокоум? Він страшенно серйозний. Я знаю, але батько каже, це єдиний шлях. Нещодавно мені приснився новий чудовий сон. О, новий сон. Розказуй усе гарненько. Тихо. Тихо! Не можу повірити, що я це зробила. Не можу повірити, що я це зробила. Не можу повірити, що я це зробила. Матуся просто розлютиться. Не біда, вона ж ніколи не дізнається про це, так? Просто жах! Це ж уб'є її. Мені тільки з котами комфортно. Людей я ненавиджу. Це не щось особисте або типу того. Це щось по типу диявольського інстинкту. Та їх я теж ненавиджу, бо один з них нахабно викрав собі мою нявку. Я потрапила до лап Макіми раніше, ніж встигла відшукати нявку. Вона може бути вже мертва. Але я не здамся. Якщо це допоможе забрати нявку від того демона, я готова підкоритися людям. Хоча ти не зрозумієш, чому я так хвилююся за кицьку. Це не той! Тільки не читай, тільки не читай, тільки не читай! Клас, ще один магічний гівнюк.
Тобто, скоро я його поверну.
Костюм поверни. Добре. Отже, це ти дав йому капюшон. Оу! І що це повинно було сказати мені?